А зараз я вам розкажу про найкращий автомобіль в світі LIXIANG L сім ULTRA.
Що у тебе за духовка? Зараз про нормальну машину розповім.
В цій машині зібрані всі новітні технології автопрому. Повний привід потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил і батарея на п'ятдесят три кіловати.
А це рівна тачка для пацанів B M W X п'ять. Під капотом трьохлітровий дизель потужністю двісті шістдесят п'ять кінських сил.
Повний запас ходу тисяча триста кілометрів.
А на повному баці він проїде до тисячі кілометрів.
Розгін до сотки всього за п'ять і три секунди.
До сотки шість з половиною секунд.
Салон цього автомобілю – це ідеальне поєднання простору та функціональності.
Всім знайомий салон від B M W.
Вісім режимів масажу, обдув та підігрів всіх сидінь.
Обдув з підігрівом маю, а масаж мені роблять дівчата.
Два широких та функціональних дисплеї попереду, один навісний телевізор позаду та холодильник.
А мені і цього вистачить.
Вартість цього красення від п'ятдесяти дев'яти тисяч.
Цю малу можна знайти на авторі від сімдесяти тисяч доларів.
А яке авто обереш ти?
А похуй.